У ніч на дев'яте жовтня рашисти вдарили по Запоріжжю, випустивши майже десять ракет, більшість з яких влучила у житлові райони. Внаслідок масованої ракетної атаки ер еф щонайменше сімнадцять людей загинули. Як повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв у телеграмі, ще сорок людей ушпиталили до лікарні, майже усі вони у середньому стані важкості. Внаслідок нічного ракетного удару по Запоріжжю постраждали багатоквартирні будинки та вулиці приватного сектора міста. За попередньою інформацією відомо, що ушкоджено біля двадцяти будинків приватного сектору та біля п'ятдесяти багатоповерхівок. П'ять приватних будинків знищені вщент. Нині на місцях прильотів працюють комунальники, але людей не вистачає. Тому всі небайдужі запоріжці можуть долучитись до розбирання завалів.